Вітаю вас, дітки! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. Помилуйтесь пейзажем, як гарно навкруги. Не дарма зиму називають чарівницею. Вона ніби зачарувала всю природу і все довкола поринула у сон. Справжнє спляче царство. Що ми можемо побачити, дітки? Так, бурульки. Як утворюються бурульки? Коли вони починають танути? Зараз я вам хочу розповісти одну історію про Мишка. Одного разу хлопчик Мишко спостерігав, що ввечері з даху будинку звисають великі бурульки. А вдень, коли світить сонце, вони починають танути. Хлопчик захотів зробити дослід. Він зірвав одну бурульку, поклав її у склянку, а склянку поставив біля теплої батареї. Що трапилось, як ви гадаєте? Так, бурулька почала танути від тепла. Такий самий дослід можна зробити і зі снігом. Його треба принести додому, покласти у ємність та поспостерігати. У теплі сніг почне танути. Зараз пропоную вам пограти в гру «Що якого кольору?». Вам потрібно поглянути на картинку та сказати, які кольори переважають у зими чарівниці. Наприклад, яке небо зимою? Сіре або блакитне, вірно. А новорічне дерево, дітки, якого кольору? Так, ялинка або сосна мають зелений колір. Вірно, вони вічно зелені. Що, дітки, має білий колір взимку? Вірно, сніг, сніжинки, іней. Які ще секрети зими ви знаєте? Поміркуйте, будь ласка. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про дослід Мишка, а також гра. До зустрічі!